Іноді під час обстрілу я кажу, хай ті ракети повертаються назад на Росію. Це теж прокльон. Це теж прокльон. Що таке прокльони? Коли ми словесно чи подумки бажаємо комусь лиха, іноді я думаю словами псалма «Поверни їм всемеро, Господи». Чи так теж не можна думати? Чи говорити щось типу, як Архангел Михаїл, послання Юди, нехай Господь докорить тобі. Дякую за відповідь. Підвозив е, літню жіночку, е, і вона казала, що кожен раз, коли є повітряна тривога, то вона е, каже такими словами, що бодай ті ракети у вас там порозривалися, а щоб вони там до вас розвернулися. Зрозуміло, що це ті речі, які, напевно, відчуває ледь не кожен дорослий, бо діти, напевно, ще цих речей, можливо, не усвідомлюють. Зрозуміло, що ми про це думаємо. Це зрозуміло. Тільки тут знову і знову нам потрібно повертатися до вже давно пройденого матеріалу, що проклинати прокльони нам не допоможуть, а їм не зашкодять. Зрозуміло, що ці прокльони є у нас абсолютно природнім порухом серця. Так, ну, <laughs> вони в нас виникають абсолютно підсвідомо, ну, підсвідомо, абсолютно легко вони з нас виходять, тому що коли хочеш щось робити і, наприклад, не можеш чогось зробити, не можеш кудись поїхати, я вже не кажу про знищене майно чи про вбитих рідних, близьких, друзів, знайомих і так далі. То абсолютно ці речі навіть в порівняння не входять. Але скільки вже є того всього зла, яке ми протягом року, і навіть більше, вже дев'ять років, так, ми перераховуємо, і скільки цієї біди вже сталося, то зрозуміло, що ці прокльони будуть з людей виходити. Але я в цей момент кажу про те, що є речі природні, ось як бажання проклясти, а ми, християни, повинні бути людьми, які мають жити над природнім життям. І ми повинні бути понад цим. Настільки, наскільки зможемо. Тому, якщо можемо, наприклад, бачимо ту повітряну тривогу, чуємо про якісь е, страшні речі, які відбулися, то ми кажемо: Господи, захисти нас, Господи, напоум їх. Господи, дай мужність, силу, витримку, захист нашим воїнам. І тому вкотре і вкотре я знову ж буду повторювати, що е, нам потрібно нашу лють, яка в нас є абсолютно виправдана і абсолютно зрозуміла. В кожного, не тільки у вас, вона є також в мене. Я не кажу, що от ви щось одне, я щось інше. Я це саме переживаю, що і ви переживаєте. Я так само хочу, щоб це якомога швидше закінчилося. Я так, також хочу, щоб наші е, якомога швидше перемогли. А це означає, що я хочу, щоб наші якомога пошвидше знищили росіян. Називаємо речі своїми іменами, не намагаємося це якось е, запхати поролоном там, чи ватою і сказати, ні, воно все там таке біле і пухнасте, і взагалі все таке няшне. Немає нічого няшного в болоті, крові і там кишках на асфальті. Це страшно.
Але ми просимо, Господи, захисти нас, нехай так станеться. Ми просимо про Божий захист, але ми просимо про те, щоб Боже, захисти наших воїнів, які на передовій. І розумієте, ця молитва звучить ніби так само. Вона майже ідентична. Але те, що ми робимо, ми повинні робити і в нашій праці, і в нашій молитві, ми повинні робити з любов'ю до наших людей, а не з ненависті до росіян. Не витрачаємо наш душевний ресурс на росіян. Хай собі там самі розбираються. Нам повинно бути байдуже, що вони роблять.